Привіт! Ну що, тюльпани показують на те, що недільний підкаст присвячений до Дня закоханих, але закоханий може бути не тільки у другу половинку, а, по-перше, закоханий у самого себе і у своє життя. Я закохалася в себе і в своє життя не так і давно, ну десь 1,5 роки назад. Мені зараз 37, буде 38 років в квітні. І тільки зараз, уявіть, після пропрацювань себе я реально закохалася у себе і у своє життя. Якщо в тебе є друга половинка, аля половинка, це окрема тема, я проти половинок, я за цілісність особистості. І коли ми зустрічаємо нашу кохану людину, то це не половинка, це наше дзеркало і наше відображення. Нам вищі сили надсилають подарунок, дуже-дуже <laughs> великий подарунок на все життя, в когось на все, в когось не на все, але це наше дзеркало і наше відображення. Ось що таке друга половинка. Це не половинка, це наше дзеркало. Нам вищі сили послали наше дзеркало, щоб ми побачили в ньому себе кохану або себе коханого. І все, що ми бачимо у другій половинці аля наші якісь недоліки, це всі недоліки є в нас. І коли ми починаємо працювати над собою, ці всі недоліки отак от нема, нема. Тому недільний підкаст присвячений саме любові до себе і до свого життя, власного життя, присвячений своїй цілісності, присвячений любові, такій, знаєте, безумовній любові. І це глибокий підкаст про глибокі теми. Поїхали. Любов до себе, любов до життя. Чи пов'язані вони? Давайте розберемося. Вам дали вищі сили життя, щоб ви його не Якщо ви дякуєте за це життя, якщо ви дійсно усвідомлено живете це життя, насолоджуєтеся цим життям, то вам згори тієї ж самої, що й дали життя, дарують бонуси у вигляді можливостей, грошей, стосунків, дітей і всіх благ, які є в цьому земному житті. Тому, чи пов'язана любов до себе і до свого життя? Так. Вам дали життя, задача не проста. Тому кожного дня, як це можна зробити, як це можна натренувати, якщо ви ще не знаєте, як полюбити себе і полюбити це життя, якщо ви зараз в тупіку, рутина, оці всі постійні блекаути, то проблеми одна на другу наслаються. Якщо у вас такий зараз період, коли ви внизу, то можна піднятися. Давайте поділюся як. Значить, елементарно, подяка, техніка вдячності, практика вдячності, це піднімає вас отак просто за шкірку догори. Техніка вдячності. Пишемо 5 вдячностей собі і 5 вдячностей Всесвіту і близьким щовечора. От ви відчуваєте, що ви вже внизу. Ну, опускаєтеся трошки по стану, по емоційному, по енергії, по відчуттям цього життя. Ви себе хопа, ага, я трошки спускаюся, давай підніматися. І пишете вдячності. В процесі написання, навіть сухо спочатку, я дякую за те, що я помила підлогу. Я дякую за те, що сьогодні купив сім'ю продукти, якщо ви чоловік. Елементарні сухі речення спочатку бувають, а потім вони набувають епітети. Я дякую за те, що я сьогодні вклалася у систему сім'я. Я помила підлогу, я пропилисосила, я приготувала їжу, я знаю, що я корисну їжу приготувала всій сім'ї, що я вклалася в здоров'я себе і своєї родини. Я знаю, що я туди вклала свою енергію, свій ресурс во благо моєї родини. І я знаю, що ця родина мені подякувала, і у нас вийшов такий взаємний енергообмін, і всі щасливі. Це вже приклад такої, знаєте, вдячності а-ля висока така вдячність. Вони піднімають тебе за хвост, як то кажуть, догори, якщо ти спустилася. Це перше, що може дати тобі ресурс і трохи тебе витягнути, якщо ти внизу. Друге, що може витягнути, це практика 107 днів своєї цінності. Кожного ранку ти тренуєш свою цінність і тренуєш любов до себе. День Валентина – це про любов, ефір, підкаст до Дня Валентина, але про любов не до своєї більше половинки а-ля, бо ми цілісні, у нас немає половинок, у нас є наші дзеркала, які відображують нас. Нам вищі сили надсилають чоловіків, дружин, дітей. Ми це все створили самі, і як ми на якому рівні були, такі нам і прийшли. Якщо ми зростаємо, з нами вони всі теж зростають. Так от, перше, що ми робимо, це вдячності, а друге – це 107 днів своєї цінності. Зранку ми встаємо, хто медитує, медитує, і бере папірець і ручечку і записує цінність свою. Чому ви цінні? Для себе, для оточуючих. Просто реченнями записуємо, записуємо, записуємо. І у вас уже такий, да, такий я цінний, такий я крутий, я класний, я можу і те, і те, і те, я можу приносити користь людям. І третя техніка – це дві приємності з вечора на наступний день для себе. Плануємо свій час. Якщо ви з вечора не запланували, не відчули, що ви хочете завтра зробити для себе коханого або для себе коханого, то ви не зробите цього.
<laughs> Перевірено досвідом. Якщо з вечора ви запланували, що я хочу завтра прийняти ванну, або нафарбувати нігті, або сходити до косметолога, або манікюр зробити, або елементарно піти в тиші, пройтися 30 хвилин наодинці, або елементарно почитати, лежачи на дивані в тиші 20-30 хвилин улюбленої книги, або зробити собі спа для лиця або для тіла. Це елементарні речі, але вони, якщо не плануються, особливо якщо у вас є діти, сім'я, обов'язки з роботи, то ви це не зробите. У вас буде купа всяких поточних справ для всіх, але не для себе. Перевірено досвідом. Я раніше всіх обслуговувала, всіх. Всім робила класно, окрім себе. І Всесвіт мене наказував за це. Тепер я планую все, що я роблю для себе заздалегідь, з вечора. Або зранку, якщо ви помедитували і у вас прийшла така чік, вам треба зробити щось з простору, отак от раз, спустилася ідея. От, наприклад, мені в квантовій практиці прийшло, що я маю пофарбувати темний колір волосся. Я пішла на наступний день, купила фарбу темну і пофарбувала. Головне діяти, не тільки чути, що ти хочеш, але і робити те, що ти хочеш. Відчули, що ви хочете, зробіть цю дію, закріпіть її в матерії, тоді буде результат. Ось, тому ці три техніки вдячності, 107 днів самоцінності і дві приємності на день для себе дають вам, вже тренують вашу любов до себе. Тренують. Це як м'язи натренувати. Так і любов до себе тренується. Закохуємося в себе. Вчимося закохуватися в себе і своє життя. Бо життя – це дар. І як ми його проживемо, залежить тільки від нас. Я вас всіх обіймаю. Підписуйтеся на мій канал, ті, хто ще не підписалися. Тут багато про ресурс, енергію, тут багато про життя і, звісно, музичну терапію. Я розповідаю, як працювати з дітьми над страхами, над тривожними станами, над деструктивними емоціями. Вчу дітей і сім'ї, як виходити швидко і легко зі всіх низів і підніматися вгору.
Це важливо. Ми всі можемо падати, всі. Але від нас залежить, якщо ми знаємо техніки, як себе швидко підняти, то ми круті і ми молодці. Тож, підписуйтеся, ставте собі нагадування, дзвіночок і до нових зустрічей.